Дістав звання магістра, а в 1814 році йому надано звання ад'юнкта, що на сучасній мові доцента фізико-математичних наук. До цього всього Лобачевський ставився дуже серйозно, старанно і відповідально. Тому, відповідно, він дуже багато уваги приділяв науковій роботі та працям в педагогіці. Він добивався загального визнання та поваги. В 1816 році Лобачевський стає екстраординарним професором, а вже у 1822 ординарним професором.
Можна ще переб'ю хвилинку? Діти, екстраординарний це ніби як
Ну,
є таке, да, розшифровано? Це ніби проректор. Так? А вже ординарний це типу ректор, щось таке. Щось типу такого.
вже до 1826 року він стає дуже освіченим в багатьох галузях точних наук. Він завойовував довір'я в широкому колі колегів, адміністраторів і має великий досвід вже в галузях життя університету і освітньої роботи. Проте він змінився швидко і різко, як це часто буває з яскравими людьми, палкими. Поламавши свої вдачі, він став не те щоб похмурим, а якимось повільно невеселим. Життя Лобачевського в Казанському університеті. У 34 роки він стає ректором університету, і цю посаду він займає протягом 19 років. Невтомна робота думки привела його до чудового відкриття. 11 лютого 1826 року, цей день невдовзі будуть вважати днем народження неевклідової геометрії, Лобачевський зробив засідання на фізико-математичному факультету, до чого він зробив доповідь про оформлену до друку під назвою «Стислий виклад основ геометрії з строгим доведенням теореми про паралельні прямі», в якій він виклав зміст основних тверджень відкритої неевклідової геометрії. Але ні ця праця, і згодом вслід записана з неї праця «Основи геометрії», а слідом, яка була опублікована в 1830 році, і слідом за нею праця «Пангеометрія», яка була опублікована в 1835 році, їх не визнавали. Майже всі зустріли його дуже холодно і творцем неевклідової геометрії вважали мало не божевільним. Але наукові ідеї Лобачевського, як вже згадано, були незрозумілими для сучасників. Його праця щодо початків геометрії, представлена в 1832 році Радою університету наук, получила негативну оцінку. Але Лобачевський не здавався. Протягом 1835-38 років він публікує в вчених записках статтю щодо уявної геометрії, а потім входить найповніше з його праць «Нові начала геометрії з повною теорією паралелей». Не знайшовши підтримки на батьківщині, він починає перекладати свої роботи і шукати однодумців за кордоном. Він перекладав німецькою мовою геометричні дослідження з теорії паралелей, де він вмістив чіткий хід своїх ідей. Один екземпляр отримує Карл Гаус, це король математиків на той час. Йому це дуже сподобалось, так як він також займався <clears throat> розпоширенням невклідової геометрії, але він боявся про себе заявити. Вони почали спілкуватися, і через 2 роки, завдяки рекомендаціям Гауса, Микола Іванович Лобачевський був обраний членом-кореспондентом Геттенського королівського товариства. Але, на жаль, Лобачевський до того ні разу не бував за кордоном, і Гаус відхилив запрошення працювати в Петербурзі, тому найнеобхідніша і найбажаніша зустріч в історії математики так і не відбулася.